Якими будуть ваші стосунки та робота для вас у 2025 році? І я пропоную подивитися через систему Таро. Для цього вам необхідно вибрати одну карту із трьох, створити чіткий намір всередині себе, а що б ви хотіли реалізувати у 2025 році, напишіть у коментарях свій намір і будемо з вами дивитися, як буде реалізуватися ваш намір. І так, перша карта 1, 2, 3. Вибирайте ту карту, яка підходить саме вам, і поїхали! Сьогодні ми подивимось, яка ключова енергія проявиться саме для вас у наступному році. Також я дам підказки на сферу роботи та стосунків, але якщо ви хочете навчитися розкладам Таро, то в описі у нас є канал, на якому я навчаю Таро, а також пробний курс «Енергія і Таро», який ви теж знайдете в опису до цього відео. І так, зараз ми будемо розглядати енергію року через моє, наше, скажімо, авторське таро, яке ми створили для нашої школи, теж ви можете його придбати. Ми будемо дивитися через призму 22 арканів, а також, як додатковий інструмент, використаємо колоду Таро Ілюмінат. Карти Таро, вони не для того, щоб знати майбутнє, а щоб формувати наше майбутнє і прогнозувати його. І ви вже, напевно, вибрали карту. Перша карта, друга карта і третя карта. Ось вони тут переді мною. Вибирайте ту карту, яка вам ближче. І ми починаємо трактування з першої карти. І ми бачимо перед нами смерть. Це енергія трансформації, коли щось старе потрібно залишити позаду для того, щоб звільнити місце для нового. Ця карта болюча. Смерть – це процес, коли щось одне помирає, але воно міняє форму. Смерть – це зміна мірності, зміна стану. Всі ми про це знаємо. Це про повну трансформацію особистості, цінності, оточення. І, можливо, вам пора змінити з роботою щось, чи в стосунках щось, щось себе віджило. Потрібно дивитися по внутрішніх відчуттях. І смерть каже всі відповіді всередині тебе. Задумайтесь, чому прийшов час сказати «пробач», від чого треба позбутися в своєму житті, де ви щось тягнете на собі доволі довго. І ви, наприклад, скажете, ми з тобою скільки пройшли, ми з тобою скільки відвоювали, ми з тобою скільки боролися за наше щастя, ключове боролися, так?
І це недобре боротися. І коли ми бачимо смерть, нам потрібно проаналізувати, що нам потрібно залишити позаду. І коли ми бачимо смерть у колоді Вейта, ми бачимо, що люди рухаються, так? І ми бачимо там схід сонця, до сходу сонця. І смерть рухається в початок нового дня. І там сходить безсмертне сонце. І у нас тут теж сонце. І карта показує необхідність померти всередині старій тій людині через процес трансформації. І ви можете прийти до нового сонця. Саме сонце символізує життя, символізує радість та оптимізм. Коли ми можемо попрощатися з цим, так? Це не так, коли роблять люди. Подивіться, коли я вийду заміж, коли я зустріну мужчину. Я ще маю стосунки, але я вже хочу інші стосунки, щоб не проживати знову цю біль, самотність, не проходити всі ці уроки трансформації. А смерть каже, так не вийде, так не получиться. Ти не зможеш перескочити з одного процесу в інший. Через проживання цієї карти ви міняєте себе, внутрішній стан, і саме на цей новий стан приходять нові люди, нові пропозиції. А так, щоб швидко перескочити, не получиться. Тільки тоді, коли ви ставите крапочку в чомусь, тоді відбувається певна кризова ситуація. Тут щось розпалося, а там щось зібралося. От, наприклад, ми міняємо оточення. Це боляче. Ми до них привикли, ми зачепилися за них, ми душею десь розуміємо, що прийшов час, а от розлучитися не можу. У кого це так? Напишіть в коментарях. Прийшов час, але мені так не хочеться розлучатися. Але коли приходить башня в наше життя, то вона забирає все дуже швидко. І людина, коли собі бреше в темі стосунків, роботи, в темі себе, багато самообману, і Всесвіт відкриває двері з ногою і починає все міняти у вашому житті. Тому карта може бути і болюча, але дивлячись, як ви дивитесь і сприймаєте ту ситуацію, з якою ви зіткнулися. Бог руйнує наші плани, щоб дані плани не зруйнували нас. Це варто запам'ятати. І чому карта смерті йде після повішеного? Повішений – це стан, у якому людина зависла, так? І людині потрібно подивитися на всі ситуації з іншого кута. Але якщо людина затягує у всіх цих процесах, вона не хоче виходити із своєї зони комфорту, так, якій їй давно не комфортно, то приходить смерть і прям витягує людину із цієї ситуації.
І давайте подивимося на підказку, на роботу і стосунки. <clears throat> Так, робота. Робота у нас випала десятка пентаклів карта. А на стосунки вісімка мечів. Десятка пентаклів – хороша карта. Вона говорить про ймовірність стабільності та благополуччя. Якщо ви, наприклад, хотіли розвивати справу чи роботу, то десятка пентаклів показує, що будуть приходити блага у ваше життя, і вас будуть підтримувати люди, можливо, це ваша сім'я, може бути сімейне діло, сімейний бізнес, і ця справа буде приносити хороші доходи. Але якщо ви спитали, чи буде ще ріст, от я досягнув потолка, я досягнув максимум у своїй сфері, і десятка пентаклів – це карта кульмінації. Вона, каже, дивись, працюй з собою, працюй зі своєю підсвідомістю. Я витягнула ще додатково. Тому що десятка пентаклів – це про те, що ви у своїй сфері досягнули максимум, тому розширюйте свою роботу, де ви можете отримати ще задоволення і радість, для того, щоб у вас розширювалася сфера фінансів. А у стосунках вісімка мечів – це карта скованості, карта страхів, карта якихось переживань, страх втрати, де людина постійно прокручує в своїй голові і не бачить реальності. Але людина сама закрила в своїх страхах. Ми бачимо зв'язану дівчину, яка сама себе закрила. Але у вас є і енергія, і сила, і ресурси, у вас все є. Та проте ви закрутили себе, ви наділи на себе якісь пута, так? І ви можете зняти і пов'язку, і шнурки, все тут не так міцно тримається. Але ви завмерли і чекаєте, коли щось буде відбуватися само. Ви можете спасти себе самостійно, та чомусь ви цього не робите. У вас достатньо і сили, і енергії, і ресурсу, і людина, коли каже, я жертва, я нещаслива, я нелюбима і так далі, по цій карті, це може проявлятися в різних аспектах. Токсичні складні стосунки, коли ви всередині не розумієте, що стосунки вже варто трансформувати, що вони вже забирають ваше життя, у них жити не хочеться, але ви боїтесь піти з цих стосунків. Ви боїтесь від них відмовитися, від даних стосунків. І тут тема стосунків, буде мати якісь такі обмеження, так? Вам потрібно подивитися, що вас не влаштовує у вас у стосунках, і заявити про це для себе спочатку, тому що ці мечі, які у землі, це думки, які не відпускають, і ви проганяєте їх на постійній основі в своїй голові.
І тут необхідно зняти цю пов'язку, розові окуляри і побачити реальне положення справ. Не боятися на все це подивитися, тому що тут страх подивитися, що твориться в моєму житті, в моїх стосунках. Бо коли я це побачу, з цим щось треба робити, а я діяти не хочу і не хочу виходити з жертовної позиції. Наступна карта. І у нас карта справедливості, карта логіки, здорових сенсів, це наведення порядку у своєму житті. І дана карта про баланс, про чесність, ясність та прийняття рішень. Вам потрібно прийняти рішення, на які покладатися треба не емоційно через почуття «я люблю цю людину», або мені так подобається ця людина, вона така класна і так далі. Тут потрібно покладатися на логіку, меч, логіка і факти. Справедливість – це карта зрілості, коли я розумію, що хороша людина – це не про професію. Я усвідомлюю це. У справедливості є меч і ваги. Це символ балансу. Що ти віддаєш, то ти і отримуєш. І по вагах ти, можливо, вже розумієш, що ти вкладаєш щось у стосунки, а вони вже переважили 150 разів баланс. І ти так і не зрозумів, що ніхто більше нічого не вкладає. І важливо стабілізувати все в чесність. Можливо, і ти нечесний у цих стосунках. І тут карта про те, що може відбуватися щось на роботі. Ви можете брати багато роботи, так? На вихідні ви можете брати роботу додому. Ви, наприклад, когось звільнили і всі функції лежать на вас. І ваша задача навчитися бути психологічно стійкими і зрілими. І якщо вам це не подобається, ви маєте це вирішувати, ви маєте це розуміти. Якщо ви не виносите навантаження, то ви тоді робите з бажання бути хорошим. Тоді відмовляйтеся і не робіть, якщо це не в рамках вашого функціоналу. Відрізайте мечом і кажіть ні, це ваш головний урок на 25-й рік. Відрізайте своє, бути хорошим, всім сподобатися, бути класним. Все ось це відрізали і вчитеся бути собою по справедливості. Тому що, коли ви будете так робити, у вас буде налагоджуватися баланс. А коли ви кажете собі ні, а іншим так, ви порушуєте баланс Всесвіту. Все має бути по чесності, а не по брехні. Чесність перед самим собою.
Проясніть ситуацію, подивіться на свої внутрішні відчуття, як це у вас відкликається зараз в роботі, в стосунках, в дружбі, де треба справедливість із самим собою, де ви брешете, як ви оцінюєте ситуацію. Зрозумійте, що приносить вам гроші, а що просто забирає їх, що приносить задоволення, з якими людьми вам подобається спілкуватися, а з якими не подобається. І ви як вижатий лимон. І от чесність із самим собою має бути в роботі, в стосунках, всюди. Проаналізуйте, де вам треба бути справедливим і чесним, де потрібно прийняти важливе рішення, можливо, поговорити з кимось, можливо, влаштувати розбор польотів, де ви розкладете всі точки над «і», на це я згідна, а на це не згідна. І тут потрібно прийти до своєї зрілості, самодостатності. Якщо ви до неї не прийшли, то якраз, до речі, у мене для вас є два курси в подарунок. Перший курс – це про відносини. Ви знайдете в описі до цього відео декілька уроків, на яких ви зможете усвідомити, що у вас відбувається в стосунках. І «Сила духу. Ключ до успіху» – це курс, який допоможе вам розширити вашу свідомість. В посиланні під цим відео ви, звичайно, знайдете всі ці курси. Також я запрошую вас їх пройти, якщо ваше щастя і ваше життя є цінністю, якщо для вас ваші стосунки є цінністю. І давайте подивимося підказку на роботу і стосунки. На стосунки у нас випав туз кубків. Це карта емоцій сама по собі. Коли у вас буде так багато емоцій, що вони будуть виливатися із цього кубка. Якщо ви самотні, то туз кубків каже про нові якісь, можливо, стосунки, про нові емоції, про закоханість. А якщо ви у стосунках, то, можливо, проявиться якийсь кризовий етап, але ви зможете домовитися, що всі конфлікти будуть згладжені. І тут є такий секретик, через що конфлікти будуть зглажені. Через любов. Це безумовна любов, це безумовна віддача і це стан щастя всередині кожної людини. Людина нещаслива тільки тому, що вона не знає, що вона вже щаслива. І якщо у вас кризова ситуація, раджу вам подивитися всередину себе, бо початок тут, всередині. Кожному з вас потрібно усвідомлювати, що в цій ситуації ви маєте зрозуміти. Тому туз кубків в стосунках – це про період, можливо, навіть любові, гармонії, коли почуттів багато, вдосталь, виливаються, так? Але можна влюбитися ще раз у тих стосунках, у яких ви є. Карта також може програтися, коли ви по своїх внутрішніх відчуттях влюбилися в когось іншого.
Теж такий варіант можливий. І про роботу у нас сімка жезлів. А це карта, яка говорить про хоробрість. Так, тут не дуже стійка позиція в хлопця. Ти вроді би на чомусь, на якомусь підвищенні, але тут хитка позиція. Бачите, він стоїть на балконі, і тут є противники у вигляді страху та сумнівів. І вони приходять з критикою, з сумнівами. І коли ви ростете, коли ви отримуєте перші результати, ці страхи вас підступають. Сімка жезлів – це перевірка вас на вашу силу духу. Подумайте, тут потрібно зібрати силу в кулак і подивитися у свої внутрішні сумніви. Коли вам, наприклад, будуть писати якісь коментарі, говорити незрозумілі слова, які вам роблять боляче, хтось скаже, що ви робите щось не так, а ви захочете все це зупинити. І це можуть бути сутички з начальниками, сутички з конкурентами. І тут потрібно взяти і реально попахати. Справедливість така хороша, добра, всім хоче догодити. І сімка жезлів, так? І тут карти сили, твердості і впевненості треба проявити. Сказати, я не дам вам їздити на собі, я буду відстоювати свої особисті кордони. І третя карта. І тут у нас колесо фортуни. Третя карта. Хтось може сказати, що колесо фортуни – це про успіх, шанси та можливості. Все воно так. Але якщо ви всі ці шанси і можливості берете правильно, правильно потрібно брати. Колесо фортуни працює по принципу «везе тим, хто йде». А якщо ви йдете в зону свого призначення, розкриваєте свої таланти, ви йдете туди, куди вам хочеться, а не туди, куди вам треба, то успіх буде на вашій стороні. Це можуть бути якісь кармічні подарки, це можуть бути якісь випадковості, від яких ви будете тільки в плюсі. Просто проаналізуйте своє життя. От якщо ви відчуваєте, що ви на своєму місці, що ви робите те, що від вас хочуть вищі сили, а як це зрозуміти? По випадковості. І коли ви переусвідомлюєте події, які відбуваються навколо вас, і якщо, взяти глибше, так, ви думаєте, а потрібно мені займатися ось цією справою, а чи треба мені саморозвиток, а чи треба мені пізнати себе? І у тебе в житті буде скільки випадкових подій, і ви думаєте, я щось задумав і вже щось відбувається. Тут потрібно По цій карті розвивати свій талант. Ви всі унікальні. В природі немає ні одної схожої людини на вас. Тільки ви є в цьому світі. Нічого схожого в природі немає одне на одне. Навіть листочки всі різні. І ви унікальні по своїй природі. І якщо ви реалізуєте те, що ви маєте всередині себе, те, що вам дали вищі сили, у вас все буде класно. У вас будуть доленосні зміни в іншу сторону. А якщо ви тікаєте від себе, сидите у своїй зоні комфорту, якщо ви знаєте, що вас тягне в езотерику, якщо ви знаєте, що вам подобається таро, чи ще щось подобається, і ви відчуваєте, що ви хочете займатися якоюсь б'юті-індустрією, неважливо чим, але ви тікаєте, то у вас буде постійно зливатися енергія, будуть складатися обставини таким чином, щоб ви почали займатися тим, чим для вас важливо, що вас відкриє із середини. Важливо це переусвідомити. І дана карта показує, що сили будуть вести туди, куди потрібно, саме тобі. Тому краще ідіть самі і оприділіть, чого ви хочете. Доленосні переміни чекають вас у 2025 році. Різкі, неочікувані, поворот корабля може повернутися залежно від того, який напрямок ви оберете. Карта кармічна, а карма – це наслідок того, що ви робите. І ви можете з цим працювати, робити правильні дії. І прямо зараз робіть якусь дію, яка покращить ваше життя. Тому що карма, по суті, це твоє життя. І те, що інтуїтивно вам підказує серце, те і робіть, відповіді всередині вас. І що у вас буде в роботі, так? І що у вас буде в стосунках? В роботі колісниця, а у стосунках у нас король кубків. І якщо ви самотні, король кубків каже, ви можете когось зустріти, партнера, мужчину. Це емоції, так само проживання, почуття, романтика. Мужчина може бути зацікавлений, якщо ви є у стосунках, то може появитися коханець чи коханка, можливо, або ви навчитеся згладжувати якісь гострі конфлікти та гострі кути у своїх стосунках, пристрасть, непорозуміння будуть стихати у ваших стосунках, і між вами буде взаєморозуміння, взаємопідтримка, буде турбота проявиться у 2025 році. І тут потрібно навчитися працювати зі своїми емоціями, зі своїми почуттями. І тут теж про взаємопідтримку, про спокійний стан, про спокій. Карта на стосунки у вас хороша.
А робота – це колісниця. Ти маєш рухатися вперед. Це карта, де неможливі застої. І якщо є застої, застійна енергія, то вони будуть проявлятися через проблеми з опорно-руховою системою та здоров'ям. Якщо ти кудись не йдеш, ти отримаєш по опорно-руховій системі. Тому що колісниця, якщо вона йде в мінус, а в мінус вона йде тоді, коли ви не йдете по своєму направленню, коли ви щось очікуєте, чекаєте кращих часів, і у вас починає вилітати опорно-рухова система. Колісниця програється у нашому здоров'ї. Вона може дати по опорно-руховій зажими, пережими, а коли у нас затискає щось на рівні тіла, хребців, відповідно, пережимається кровопостачання до певних органів. Хто проходить курс «7 систем цінності», ви вже знаєте. І, відповідно, через це вся система йде в дисбаланс, в розлади. В всій системі починається хаос. Тому наш організм – це цілісна система, ми маємо про це знати і усвідомлювати. І якщо у нас щось одне йде в дисбаланс, то у нас є проблема з різними аспектами, ми маємо з цим працювати. Вам необхідно йти в нові досягнення, обирати маршрути, цілі. Також, що рекомендую, зверніть увагу, що герой цієї карти, він робить рух з міста, виїжджає з міста кудись. Він виходить зі своєї зони комфорту для того, щоб щось досягати. І там у нього було все добре, замок, все окей, але він пішов досягати чогось нового. Він пішов зустрітися зі своїми страхами. Дуальність тут у нас і чорне, і біле. І потрібно відправитися в цікаву подорож під назвою «Життя». Можна ще й так трактувати дану карту. Подумайте, куди ви можете піти, як ви можете заявити про себе, як ви можете досягнути цілі, найвищого потенціалу. І прям необхідно проявляти активність, зробити так, щоб вас помітили. Потрібно рухатися, потрібно йти вперед, вперед, вперед. Якщо вам сподобався розклад, напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтеся в Телеграм, Ютуб канал, щоб не пропустити наступні відео. Я також запишу для вас відео, як зустріти новий рік з точки зору карт та цифр, як зустріти новий рік для того, щоб закласти енергію позитиву і наддостатку 2025 рік. І ті, хто готові влетіти в новий рік на колісниці, запрошую вас в наш новорічний марафон, який розпочинається офіційно 26 числа, а неофіційно ми вже там працюємо, у нас вже є пропрацювання для тих, хто зайшов. Там уже є завдання, які допоможуть вам справитися з вашими фінансовими трудностями і з певними задачами у вашому житті, і усвідомити напрямок руху, куди вам рухатися далі. І саме для тих, хто переглядає це відео, знижка на марафон 50%, тому залишайте свої заявки або робіть автооплату та приєднуйтесь разом з нами до нашого марафону. А я Оксана Павлюк, клінічний психолог, таролог, психосоматолог, нейрофізіолог, краніальний терапевт та дитячий остеопат. Бажаю вам у 2025 році пізнати себе від макушки до п'яток, усвідомити кожен міліметр свого тіла, усвідомити своє призначення, створити його. Ми не шукаємо, ми не загубилися в цьому світі. Ми створюємо себе, ми будуємо себе. Отож, збудуйте своє якісне майбутнє разом з нашою школою переродження. Обнімаю вас та до зустрічі на курсах та консультаціях, якщо ви хочете пізнати себе ще глибше.